Шоу-бизнес, как истинный джентльмен, предпочитает блондинок. А если у них еще известная фамилия, они становятся его фаворитками. ПОПконвеєр продолжает серию сюжетов «Кто круче?». И сегодня на нашем ринге встречаются две светские львицы – Періс Хілтон и Ксения Собчак. Не пропустите, прямо сейчас в воздух полетят белые локоны и стразы, и пусть победит сильнейший.
Погодьтеся, зіркам клопот вистачає. Втім, деяким з них вдається уникнути проблем принаймні з грошима. Не останню роль у фінансовій стабільності грають впливові родичі. Сьогодні під приціл поп-конвеєра потрапили дві світські левиці – Періс Хілтон і Ксенія Собчак. Одна – спадкоємиця імперії готелів Хілтон, інша – донька колишнього міського голови Санкт-Петербурга. Ми взялися раз і назавжди розставити крапки над «і» та розібратися, яка з цих двох білявок з відомими прізвищами крутіша. Профайл 1.
Привет, я Ксения Собчак.
Вік 31 рік, зріст 172 см, вага 58 кілограмів, статус заміжня, де шукати – Москва, окупація, ведуча, акторка, світська левиця, журналістка, громадський діяч. Профайл 2. Періс Хілтон. Вік 32 роки. Статус незаміжня. Де шукати? У Лос-Анджелесі. Зріст 172 см. Вага 52 кілограми. Окупація. Акторка, співачка, фотомодель, дизайнер. Освіта. Хто б міг подумати, що правнучка Конрада Хілтона не отримала вищої освіти? Неймовірно, але факт. Періс Хілтон закінчила лише середню школу. В свою чергу Ксенія Собчак – випускниця Московського державного інституту міжнародних відносин. Має ступінь магістра з політології.
Красивая, умная.
Тому відмінниця Собчак отримує від поп-конвеєра 10 балів, а Періс за прогули – трієчку. Кар'єра. Перші кроки у шоу-бізі Періс зробила на подіумі. Коли робота моделі їй наскучила, вона знялася у реаліті-шоу і зіграла кілька другорядних ролей в кіно. Після ми дізналися, що Періс Хілтон хоч і погано, але співає. І не варто забувати про її дизайнерські таланти. А, і ще вона пише книжки. Ксенія Собчак була ведучою різних реаліті-шоу і програм, а минулого року її призначили головним редактором жіночого видання SNC. Собчак є автором кількох книг, а також знається на вигідних інвестиціях. Як бачите, довжина резюме обох білявок майже однакова. Тому ПОПконвеєр віддає кожній із працьовитих левиць по 5 балів.
Не люблю сидіти без діла, саме тому я почала писати свою нову книгу. Скандали. Ні для кого не секрет, що і Періс Хілтон, і Ксенія Собчак знають, як привернути до себе увагу. Ксенія Собчак цілувалась з Тіною Канделакі, а Періс Хілтон з Кармен Електро і Ніколь Річі. На рахунку Періс Хілтон не один арешт, проблеми з алкоголем і наркотиками, а також секс-скандали. Ксенія Собчак не приховує, що свого часу і в неї були проблеми з наркотиками. Минулого року Собчак, відому своєю опозиційною діяльністю, заарештували за підбурювання і незаконні наміри. За все це ми віддаємо їй 9 балів. Та все ж Ксенія навряд чи зможе наздогнати Періс за скандальними витівками. Тому 10 балів іде в актив голівудської зірки. Романи. І Періс, і Ксенія були помічені у товаристві найвизначніших наречених світу. Утім, жодна з них не може похвалитися тривалими стосунками. Хілтон міняє бойфрендів як рукавички. Серед залицяльників білявки побували Леонардо Ді Капріо та Джаред Лето. Хай там як, а у Періс все ще попереду. Тому ПОПконвеєр дає їй 9 балів. Що ж до Ксенії, то їй приписували романи з Тіматі і Дімою Біланом. Зрештою, вона збиралася заміж за російського мільярдера Олександра Шустеровича, але не склалося. Та ведуча не опустила руки. І 1 лютого цього року Собчак побралася з актором Максимом Вітограном. Що ж, вона заслужила від нас десятку.
Меня заметит какой-нибудь большой жеребец, такой настоящий жеребец, подойдет и скажет: «Ксения, сними пижамку».
За сумою балів найкрутішою стає Ксенія Собчак. Вона отримала 34 бали, а Періс Хілтон – 27. Наш висновок: Ксенія Собчак лише вдало обігрує всілякі чутки і анекдоти про себе. А от Періс ніяк не може спекатися амплуа недалекої Bad Girl.